Мої вітання, друзі! З вами я, Олександр Мірошник. Всіх запрошую на свій футбольний, спортивний, розважальний канал. Ну і ми продовжимо кар'єру у FIFA23 за AFC Richmond на чолі з Тедом Лассо. Будемо сьогодні вже розпочинати четвертий сезон. Нарешті ми таки дісталися англійської прем'єр-ліги. Let's go! Всім приємного перегляду, починаємо. Отже, бачите, 25-й рік у нас, липень, так? І зіграємо там три товариські матчі проти Мілану, проти Лейпцигу і проти Борусії. Ну, мабуть, що чи встигнемо сьогодні ще зіграти Суперкубок Англії, як я розумію. Ну, не знаю, побачимо, як буде, тому що ще трансфери треба підсилюватися, друзі, обов'язково. Так, Франсішко Трінкао. Підсилюватися треба, тому що графік буде дуже щільний, і це вже серйозний рівень, і ще ж нам грати, як ви пам'ятаєте, мабуть, що у Лізі Європи. Тому нам потрібне підсилення, нам потрібна міць, і <clears throat> треба, щоб резерв був міцний. Так, познаходив деяких гравців, і ось Камавінга. В принципі, мені так здається, що ми можемо його спробувати підписати. Давайте запропонуємо 80, ні, 93 700. Ух, Клоп. Юрген Клоп хоче більше бабла. Давайте спробуємо хоча б 90. За Камавінгу, в принципі, не, ну, можна віддати такі гроші. У нас там трохи є, бачили на початку серії наш бюджет. Ну, все, домовилися. Тепер стосовно зарплатні. На 5 років ключовий, все. По руках. Отже, друзі, нова зірка в нашій команді. Це суперміцне підсилення центру поля. Камавінга. Ось так от. Так, ну що, командний гравець, одразу треба його, мабуть, що до основи, це 100%. І Ван де Берг, нам потрібен ще центральний захисник, але він поки що, як зрозумів, перебуває в оренді, не зможемо. Ех, і гроші такі, що, в принципі, гроші не гроші. Деякі гравці повернулися до нас з оренди, я одразу їх на трансфер, вони нам вже не потрібні, там потім ще переглянемо завдання на цей сезон, чи є там стосовно розвитку молоді. Фіг знає, як вийде, ну чи буде це останній сезон цієї кар'єри, можливо, ще буде п'ятий, тому що ми ще хочемо пограти і в Лізі Чемпіонів. Франсішко Трінкао, так, давайте прокачуємо рівень атаки поки що. Ну і разом з тим, темп у нього, в принципі, непоганий, але як для вінгера, то має бути краще десь так, аби під 90 було б взагалі супер. Так, Андраде також на трансфер. Це все вихованці нашої академії спортивної. Так, Камавінга також на трансфер. Ні, Камавінга не вихованець, мабуть, що ми його молодим підписували. Точніше, Камара, Мамаді Камара, плутаю. Камавінга, так, давай дивимося, що в нього тут, як він, 85, 22 лише роки, темп непоганий, паси, дриблінг. Ну і прокачаємо слабку ногу, аби там передачі віддавав для гравця центра поля.
Це саме те, що потрібно. І, мабуть, що Росу тепер можна продавати, бо десь так він просідає на фоні загального рейтингу наших гравців, то ну, треба продавати, звісно, що. Бернарда, правий захисник, дивіться, Бернард 72, можна вже його залишати, мабуть, що. Будемо задіювати там. Ну, а цього Такера продамо. Бернард, ну, бачите, що вже прокачався, там по орендах поїздив і нормально. Жюль Кунде, Миколенко, Сесеньйон. Ось цей голкіпер також нам, мабуть, що... А, він ще в оренді знаходиться. Кокс також на трансфер. І у нас Трубін, і у нас Мартінес. Ну так, такий склад у нас, друзі. Все, в принципі, все нормально. І замість Роси одразу до основи Камавінга. Оце команда. Треба готуватися, треба налаштовуватися на серйозну боротьбу в англійській прем'єр-лізі, в Лізі Європи. Так, ну Мудрик, чому він з мінусом? Тому що, мабуть, що трохи тонус просів. Ну або ж незадоволений. Він більше у нас хто? Лівий півзахисник, ну я так гадаю, що це не має йому заважати грати на позиції Вінгера. Давайте переглянемо. Так, Мішаня вже 24 роки. Незадоволений. Ще й контракт тепер треба передивлятися. Дивіться, у нього контракт взагалі палець донизу. Треба передивитися спочатку контракт. Ну що, Михайло Мудрик. Давайте запропонуємо ключовий. Підтримав українських футболістів на 4 роки і без продовження. Ну, в принципі, годиться, так чи що? Прийнято. Ще 4 роки буде з нами. Не знаю скільки. Ну, кар'єра ця ще сезон 2, мабуть, що триватиме. Ну, ось такі вони запропонували нам зарплатню. Ну, треба, мабуть, що погоджуватися. Все. 80 тисяч на тиждень буде отримувати у нас Михайло Мудрик. Ну і лівий вінгер тут 89 тижнів, ніхера собі, аби зробити з півзахисника вінгера. А чому так? Я так гадав, що тижні два. Ну, в принципі, ви бачите, в нього вже все прокачано там по 5 зірок, тому нехай там. Нехай качає. Так, Перейра, центральний захисник, також треба дивитися контракт. Друзі, ну трохи таке налаштування. Налаштування хвилин 10, мабуть, що буде в цій серії. Кому не цікаво все це, всі ці справи. Ну, я хочу, щоб ви бачили, хто, як, що, як, про що ми з ким домовляємося. Так, на один рік ще плюсом, так. Гравець ротації, в принципі, нормально. Давайте, мабуть, що ще на 2. Ще плюс 2 роки до цього контракту, що діє. Зарплатня 50, а була 16. Ну, в принципі, плюс-мінус можна підписати, гроші є. Матеус Деліхт також незадоволений контрактом. 25 років, рейтинг 89, просто шалений чувак. Ключовий, звісно, що ключовий. На Вітні Х'юстон, схожа ця чувіха.
<clears throat> 2 роки, давайте ще плюс 3. Чи погодиться він? Так, їх влаштовує. 2 роки і плюс ще 3 роки без відступних. Ну, зарплатня в нього зараз 57, ну, актуально, це що він зараз отримає, я так розумію, так у нас? Давайте ось так запропонуємо. 80. А що йому не сподобалося? Образила наша пропозиція. А чому так? Ну, майже вдвічі більше, я не знаю, я не розумію. Ну, фіг зна. Спробуємо потім повернутися до цього питання. Віталій Миколенко також незадоволений контрактом. Дивимося. Дивимося, тири-ти-ти. А, друзі, на каналі стартувала все ж таки довгоочікувана кар'єра за гравця. Хто ще не в курсі справ, то знаходьте там серед відосиків. Ну і кар'єра також, ще ж... Кар'єра ось також на днях буде розпочинатися новий сезон і в кар'єрі за Одеський Чорноморець у PES 21. Тому на будь-який смак. І український футбол, і FIFA кар'єра тренера, і FIFA кар'єра гравця. Обирайте, що вам більше до вподоби. Так, що у нас? Продовжимо, друзі, перепідписувати контракти. Райан Сесеньйон також нам потрібен. 25 років, 82 рейтинг. 57 також трохи зростає зарплатня. Я оце люблю, коли вони самі пропонують, щоб не вийшло так, як з Деліхтом. Факундо Фаріас, така ж фігня. 57, а було 19,5. Прийнято. Факундо Фаріас нам також знадобиться. Треба мати взагалі-то в англійській прем'єр-лізі, там і кубки усілякі англійські, і Ліга Європи, треба на кожну позицію мати мінімум, я так гадаю, по три такі гравці. Два топ, один гравець запасу такий на підхопленні. Ну і Карім Адеємі, це наша головна зірка. Тут треба, мабуть, що аби не сталося так, як з Деліхтом. Давайте, що в нас тут 3 роки, плюс ще 2 роки. Ну, вони самі пропонують, треба погоджуватися. Все. Карім Адеємі залишається в нашій команді, це просто ключова фігура. Хаві Сімонс, 2 плюс 2 роки. Давайте без відступних, 56, 17,5 було. 56, ось так от. Ну, треба давати, накидувати грошей, аби хлопці грали, старалися. Олександр Тимчик, цього вже, до речі, ну, хоча й українець, але можна вже продавати. Ну, давайте поки що контракт перепідпишемо, також там майже вдвічі умови покращилися. Але, ну, у нас там є кому грати на позиції правого захисника, побачимо. Анатолій Трубін також, ну там взагалі мізерна зарплатня була, все, перепідписали. Факундо Фаріас, пропозиція до берлінської Герти. Ні, ну <clears throat> не маємо права. Тут ще і за схемою обміну, ні, не можу я дозволити. Треба, якщо він навіть <clears throat> не буде постійно грати, то нам я вже пояснював, чому потрібна ціла купа гравців. Томас Бернард.
А Томас Бернард це наш правий захисник. І він і центральний захисник, і лівий захисник. І йому лише 19 років, це вихованець нашої академії. Рейтинг 72, ні, я його залишу. Будемо випускати. Факундо Фаріас до мадридського Реалу. Цікаво, як для розвитку його кар'єри було би непогано, але не хочеться чомусь його відпускати. Що ж робити? Що робити? Трохи більше бабла вони пропонують, аніж він коштує. Ні, поки що залишимо. Все, крапка. Так, що тут? Леандро Андраде. Відпускаємо. Цей гравець нам не потрібен. Дуже слабкий рейтинг. Ну, це коли ми грали ще у Лізі 2, Лізі 1, то ще можна було. Так, Мамаді Камара до Селтіку також. Відпускаємо. 2, майже 3 мільйони. Все. Ну, сподіваюся, що там домовляться. Отже, рейтинг так, 71 рейтинг довіри, рейтинг популярності тренера. Дивимося завдання, розвиток молоді. Підписати трьох гравців молодше 20 років. Рейтинг, ну це як завжди. Ну це надо, це не з молодіжки, це треба шукати десь молодих гравців, молодше ніж 20 років. Трьох підписати. Популярність марки. Три сухих матчі в лізі. Підписати трьох гравців з регіону Південна Америка. Не знаю, чи всі завдання я. Ну, пріоритет для мене це досягнення результатів, саме, можливо, фінансово когось там продамо і досягнемо цієї мети. Ну і успіх там досягнення в чемпіонаті, в кубках, в Лізі Європи. Ось на це я буду робити акцент, нехай вже гра не ображається, але ось на такі, ну, сподіваюся, що якщо навіть буде ще й п'ятий у нас сезон, то нам довірять місце. Так, виграти Лігу Європи одразу, отак. Отак от. Ну, виграти кубок, ви бачили там, посісти місце в чемпіонаті, яке б надавало нам можливість виступати в Лізі чемпіонів наступного сезону. Ну, давайте по молодіжці розберемося. Ти-ти-ти-ти. Так, 3 місяці, давайте до Англії наш Бенджамін Грін. Знаходимо гравців там як по завданню в центр поля. Так, ну що, ось лише зараз приїхав Франсішко Тринкао. Сподіваюся, що він так буде вдало виходити на заміну. Андраде ми відпустили все, там трохи підвищили бюджет. Деліхт, давайте подивимося. Ні, поки що не можемо. Доведеться, мабуть, що Деліхта продавати. Ось так, ми його образили і все. Челсі, Рабі Матондо в оренду. Ну, це наш вже конкурент, так скажемо. Тому чи є в нас зацікавленість віддавати одного з, ну, ви подивіться, 24, 79 нехай рейтинг, але там швидкість, і він може ще нам проблеми створити, тому ні. Пробачте, Челсі.
Мамаді Камара відпустили ми до Селтіку майже за 3 мільйони, там скільки, я сподіваюся, що мільйони два до нашого бюджету додали, можливо, вже й завдання там, так, 2 300 навіть. Якесь завдання з фінансами, можливо, вже й виконали. Так, Барнслі Дієго Роса за 5100. Ну, чи буде, хотілося б більш-менш кращий клуб його відпустити, але чи буде пропозиція, не хочеться вже чекати, тому, ну, спробуємо продати. 74, в принципі, з його рейтингом для розвитку його кар'єри непоганий клуб. Так, ти-ти-ти. Михайло Мудрик до Арсеналу, друзі. Михайла Мудрика до Арсеналу. Ну, я там ще десь були такі моменти в кар'єрі, що я міркував, чи відпускати Мішаню, чи ні. Думав, якщо там до Челсі, від Челсі пропозиція, то відпущу, або ж Арсенал. Ні. Поки що все. Він нам потрібен в англійській прем'єр-лізі однозначно. Одразу Лейпциг по Михайлову, по Мішані також пропозиція. Ну і тут відмова. Ні. Михайло Мудрик буде, мабуть, що догравати тепер в нашій кар'єрі, в нашій команді. Атлетико Мадрид, Матеус Деліг, 121 300. О, це ідея. Давайте відпускати, мабуть, що Деліхта. Тому що так некрасиво трохи вийшло з ним. Відпустимо, заробимо грошей. Я сподіваюся, що ми там когось знайдемо на цю позицію. До речі, я би подивився Рюдігера. Так, Роса поїхав. До Барнслі чи Барнлі, як там. Поїхав грати. Ну і Деліхт від'їхав до Іспанії. Так, 157 вже у нас знову. 3 мільйони на зарплатню. Ну просто шалені космічні суми. Давайте. Антоніо Рюдігер, 32 роки. Ну, для центрального захисника це просто що це крутяк. Це, можливо, і краще буде, ніж Деліхт. Трохи менше загальний рейтинг, мабуть, що так. Але він досвідчений. Для ЦЗ це те, що потрібно. Може, ще так своїм авторитетом буде там допомагати будувати захист для нашої команди. Тут питання, чи відпустить його мадридський Реал до нас. Ну, гроші, в принципі, не такі величезні. Давай. Карло Анчелотті. Чи зможемо його вмовити? Все. Їх влаштовує. Ну і тепер зарплатня. Ключовий, прийнято. Звісно, що ключовий. Антоніо Рюдігер. Наскільки? Ну давай, на що? На 2 роки. Спробуємо, бо йому вже 32, можна було на 3, ну нехай. Без відступних прийнято і 125. Ого, це, мабуть, що найдорожчий гравець, найбагатший. З найбільшою зарплатнею. Ну все. Все. Вітаємо нову зірку. У нас вже є такі зіркові, це Камавінга, у нас вже є Антоніо Рюдігер. Ну так сподіваюсь, що це нам допоможе побудувати команду. Тепер аби зігратися ще. І саме задля цього <clears throat> ми будемо приймати участь у передсезонному турнірі.
Якраз якщо там десь якісь незрозумілі нюанси, моменти, будемо дивитися, кого десь з ким награвати і так далі, тому подібне. П'ятий номер йому одразу дають. Ну і, в принципі, що, нормально. Можливо, третій краще, але п'ятий це більш, можливо, так для крайнього захисника. Хоча для лінії захисту все. Залишимо п'ятий. Командний гравець одразу його до складу, це зрозуміло. Рюдігер, п'ятий номер залишимо, чи зможе він нас ще розвиватися? Ну, спробуємо. В такому віці, можливо, ще щось і вдасться прокачати. Рівень захисту високий, ось слабка нога, аби там передачі більш-менш точніше віддавав. Ну, давайте спробуємо. Можливо, колись і прокачається. Так, замість Перейри одразу до основи. Жюль Кюнде, Антоніо Рюдігер, ось така у нас зв'язка центральних захисників. Ну і замість Тимчика, мабуть, що вже Каборе, тому що самі розумієте, чому. Серйозно, АПЛ. Боруссія Дортмунд, Федеріко Перейра. Федеріко Перейра – це центральний захисник і може грати на флангах. Ні. Залишимо собі поки що. Так. Мартінес у нас розвивається. Також 32 роки йому. Ну, давайте також прокачаємо слабку ногу. Спробуємо. Спробуємо ось так от. Ну і поїхали. Матч проти Мілану пограємо. Передсезонний турнір. Мудрик, Адеємі, Жеремі Доку, Сімонс, Педрі, Камавінга, звісно, що Сесеньйон, Рюдігер, Кюнде, Мартінес капітан, Каборе, все. Вперед до перемог. Антоніо Рюдігер, перше враження. Буду вдячний вам, друзі, за лайкос, підписку. Бережіть себе. Ще раз нагадую, що на каналі стартувала нова кар'єра, кар'єра за гравця. Ну і ось будемо розпочинати новий сезон і в кар'єрі за Одеський Чорноморець у PES 21. Ну а тут у нас вже ось передсезонний турнір, і не знаю, чи в цій серії ми вже розпочнемо четвертий сезон офіційно, чи можливо в наступній, побачимо. Побачимо, як вийде. Сьогодні треба зігратися. Жеремі Доку, подивитися, як працюють наші гравці. Сімонс. Можливо, десь ще зараз побачимо десь слабке місце. Михайло Мудрик не встиг віддати. Не встиг, тому що там положення поза грою. Я ще міркую з приводу Хаві Сімонса, чи тепер ось на фоні таких гравців, як Камавінга, Рюдігер, чи буде він тягнути? Ну, ось доводить, що пробивати, в принципі, вміє. Сейв. Перший кутовий, 11 хвилина. Річмонд, Мілан. Так, Сімонс перший.
Мілан в атаці, зупинити треба, ні, не можу поки що. Нагадую, що ми граю на PlayStation 4, там інколи дехто завдає такі питання. І складність гри ULTIMATE, друзі. Все на вищому рівні. Ну, у нас вже команда. О, хвиля пішла. Крутяк, крутяк. А чому нема ось під час офіційних там турнірів, в чемпіонатах, там в Лізі чемпіонів, чому не показують цю катсценку, де хвиля йде трибунами? Красиво ж. Атмосферно. Небезпечно, так, тут розібралося. Передача на Михайла Мудрика і немає підтримки, сам іде. Михайло Мудрик розганяється, ну тут трохи не пустили би далі. Карім Адеємі помітив підключання нашого лівого захисника Райан Сесеньйон. Невдало зіграв Райан, ну ось же контрвипад. Контрвипад італійської команди Оскар. Чи це той Оскар, що я думаю, чи це якийсь інший? Він що ще грає, цей Оскар? Знову Оскар з м'ячем. Антуан Грізман. Ви бачите, який склад цікавий у Росонері. Удар по воротах. Ледь не влетіло. 15 хвилин залишається грати в першому таймі. Перед сезоночка, друзі. Річмонд Мілан нулі поки що на табло. Ну, але ось треба так констатувати можна той факт, що Мілан поки що активніше виглядає. Більше в них виходить атакувати. У нас також, але поки що відчувається розлагодженість дій. Карім Адеємі там непогано красивий такий задум, але не вдалося. Камавінга. Камавінга, розв'язна передача на Педрі. Педрі забиває. Ну і Камавінга стає автором першої гольової передачі у складі нашої команди. У нього там і удар має бути непоганий, ну і інтелект, там, бачення поля і так далі. Ну, а у нас Педрі забиває. Не знаю, ще й за Педрі треба буде постежити. Молоді гравці, Хаві, Сімонс, Педрі. Чи потягнуть вони? Ну, сподіваюся на те, що потягнуть АПЛ. Михайло Мудрик так сам, вільна зона, кому ось віддати, поки що не бачу. На другу хвилю атаки Хаві Сімонс, удар. З ударом не вийшло, друзі. У нас перерва. Я вам нагадую про свій телеграм-канал. Ось вам ключик, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Трохи відпочинемо і продовжимо. Ну що, один м'яч нам вдалося забити з передачі Камавінги. Педрі відзначився. А, так, Доку, Матондо. Ну, нехай пограє Рабі Матондо. Карім Адеємі. Давай Сілва. Вперед. Сімонс. Удар здалеку вище трохи, трохи вище. Так, Грізмана знімають.
Оскар знову з м'ячем. Коло Муані. О, нам цей гравець знайомий, друзі, по кар'єрі за гравця. Каборе. Сімонс. Ну, треба ще зігруватися. Треба зігруватися, не все виходить. Так, Камавінга на ударній позиції. От що я говорив, удар в нього просто суперський. Камавінга забиває. Гол плюс пас в першому матчі. Так, давай Матондо на лівий фланг. А замість Мудрика я би... А, чому у нас 1, 2, 3, 4, лише 5 запасних немає. Немає Трінкао. Я хотів випробувати його. Ні. Чому лише 5 запасних гравців? Чому не 7? Сімонс, Матондо, Педрі віддає на Каборе. Ну, Каборе, при всій повазі до Тимчика, Каборе дещо більшого, вищого рівня гравець. Камавінга. Останні 15 хвилин матчу, передача вперед, там Сімонс не встиг, але ось таки Хаві з м'ячем. Рабі Матондо забиває скорпіоном. Ух, пригадується гол Владислава Супряги у міні-кар'єрці, ось нещодавно грали на каналі, хто не бачив. За Динамо Київ у Лізі Чемпіонів також там Супряга забивав такий м'яч. Супряга у нас там взагалі як мінімум 3 гола красені забив. Ще одна заміна від Теда Лассо, друзі, за 10 хвилин до кінця. 3-0, поки що без проблем обігруємо італійський Мілан. Здалося так на початку, що можуть бути в нас і проблеми, особливо в першому таймі. Хоча вже 1-0 ми вигравали після першої половини. Ну, але ось так далі взагалі непомітні гравці Росонері. Все, друзі. Перша перемога, можна сказати, неофіційна, але все одно приємно розпочинати сезон з перемоги. Ну, у нас там, аби ще вдалося нам взяти суперкубок Англії, то взагалі би було просто драйвово. Едуардо Камавінга. Один удар, один забитий м'яч. Ну і нагадую, що плюс ще ж гольова передача в його виконанні. Гол плюс пас. Може стати навіть ще й, можливо, і кращим гравцем. Педрі, Камавінга, Рабі Матондо. Ну, Матондо взагалі супер удар скорпіончиком. Так, Камавінга 8-2, кращий гравець. Вітаємо Едуардо Камавінгу. Реал Бетіс, Фабіо Сілва за 30 мільйонів. Фабіо Сілва ні, не відпустимо, 23 роки, вже 80 рейтинг в нього. Ось так от.
Так, друзі, ну поки що, я так гадаю, досить на сьогодні. Далі зіграємо в наступній серії з Лейпцигом матч проти Борусії. Ну і, мабуть, що зіграємо таки і Суперкубок. Це ж він, так, Суперкубок проти Манчестер Сіті. Ось так. Тому не пропустіть, слідкуйте там за оголошеннями, коли вихід наступної серії. Бережіть себе, займайтеся спортом, любіть футбол, грайте в футбол, живіть футболом. Всім пока-пока.